Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і свіженька пропозиція лише нещодавно прийшла з аукціону. Kia Soul, восьмий місяць двадцять другого року, виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобіль чистий, двадцять другий рік, в класному такому графітовому кольорі, мокрий асфальт, один з найлюбиміших кольорів українців. Kia вже значок йде великий, оновлений, чистий дві тисячі двадцятий рік. Ледовське світло ближнє дальнє, досить класно освітлює дорогу в нічну дощову пору. Водій не напружується і зовсім комфортно себе почуває. Таке якісне світло в Kia. Легкосплавні диски, накладочки на арках, накладочки на порогах, максимальна комплектація Executive Line. Стан автомобіля просто відмінний, просто чудовий автомобіль з чесним пробігом з Нідерландів, <clears throat> в країні, в якій немає морозів, снігу, хороші кліматичні погоди. Так, датчики сліпих зон, преміум музика, звичайно, чотири склопідйомника, звичайно, тримання полоси, електросидіння. Далі. Саме основне, чесний перевірений пробіг сімдесят вісім тисяч сто двадцять один кілометр. Восьмий місяць двадцять другого року вже є сімдесят вісім тисяч. Цей пробіг не є великий для Kia, тому що сок батареї ми заміряли, життя батареї сто відсотків. Підключили комп'ютер до даного автомобіля, заміряли сок. Таку має надійність батарейки, великі батареї в Kia Soul, Kia Niro, корейських автомобілях. Так, велика мультимедіа вже йде оновлена. Е, камера заднього огляду, яскраві кольора, передні парктроніки, задні кноп-, парктроніки, підігрів сидінь, підігрів керма. Е, все є в даному автомобілі. Бездротова зарядочка, клімат, супер стан автомобіля. Проекція швидкості, не потрібно відволікатися від водіння, коли їдеш. Багато вже камер поставили, тому потрібно дивитися на швидкість, дотримуватися швидкісних режимів.
В Нідерландах досить великі штрафи. За кожен кілометр перевищений плюс десять євро. Так, за мобільний телефон в Нідерландах в руках штраф чотириста двадцять євро плюс десять євро оформлення цього штрафу, поштові затрати. Так, салончик в даному автомобілі просто ідеальний. Є підігрів задніх сидінь. Сидіння задні як нові, ніхто не сидів, не користувався. Такий є ще підлокотник. Вивід дванадцять вольт ззаді є. Супер стан автомобіля. І є у нас відкривний люк. Шторочка механічно відкривається, люк відкривається електрично. Так, економим за рахунок люку батарейку влітку. Такі автомобілі проїжджають від чотириста кілометрів до п'ятсот кілометрів. Чистий двадцять другий рік, максимальна комплектація Executive Line, автомобільчик з фаркопчиком ще є. Стан багажного відділення новий. Так, сабвуфер багажнику, преміум музика, аптечка, рукавички, аварійні жилетки, силовий кабель для зарядочки, е, зарядний пристрій від звичайної розеточки двісті двадцять, все є присутнє. Ковролінчик як новий, пластики як нові, стан нового автомобіля. Далі компресор електричний, смола, мішечок на фаркоп. Все є присутнє в даному автомобілі. Отакий Kia Soul, супер стан, стан нового автомобіля, графітовий колір, максимальна комплектація. Один екземпляр по Kia Soul, шістдесят чотири кіловати батарея є в наявності. Взагалі за два роки такий перший автомобіль був на аукціоні. Кого цікавить, не зволікайте, не пропустіть супер автомобіль з Нідерландів з чесним пробігом. Чистий двадцять другий рік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Є багато інших електромобілів.
На даному автомайданчику. Заходимо на сайт Arvlad Cars, мобіле де додаєте і підтягує всі автомобілі, більше двохсот автомобілів, які є на даному автомайданчику. Це дизельні, вантажні фургони, будь-який смак є автомобіль. Якщо немає, можемо будь-який автомобіль купити на аукціоні. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять.